Він називає себе двічі ветераном. У 2014 році Сергій пішов до військкомату з мисливським карабіном. Так в нього з'явився позивний «Сайга». Воював у складі батальйону «Дніпро-1» до поранення.
Від наших позицій до Донецька було 200 метрів, і на нас постійно лізли. Ніякої підтримки від військових не було, техніки у нас теж не було. Тому тримали тим, що на той час у нас було своє, автомати Калашникова, гранатомети якісь, один кулемет. Ну, трималися і витримали.
6 років мирного життя, улюблений яхтінг, мандрівки світом. Але 24 лютого ветеран з інвалідністю вдруге пішов до військкомату.
Я прокинувся, і моя дружина спитала: ти ж не підеш на війну? Ну, вона розуміла, що, скоріш за все, я піду. Ну, тому що, ну, як може бути інакше? Ну, якщо, ну, це нормально, нас так виховували, якщо на твою батьківщину хтось нападає, треба захищатися.
Був оператором дронів на Маріупольському напрямку. Пізніше відповідав за технічне озброєння, бойову та іншу техніку, їхню експлуатацію і ремонт. Вдруге отримав серйозну контузію і демобілізувався, але не припиняв допомагати фронту. Його хобі – розробляти корисні речі для військових. Один з винаходів – швидка зарядка для магазинів автоматів Калашнікова.
Це ж друкується на 3D-принтері. І, як мені здається, така річ повинна бути зручною. Тобто вона от невеличка, її можна скласти в кишеню, вона не заважає. Все дуже просто. І накинув на магазин, патрони кидаєш, нажимаєш, вона заряджається.
Інша розробка Сергія – учбовий літак. Коштує дешево, а користі від нього чимало.
Це дійсно іграшка, але вона дозволяє навчитися керувати з пульта в ручному режимі. Ну, хто навчився літати, той буде літати на всьому. І на маленькому, і на великому. Для цього це і робиться.
Швидкі зарядки добре оцінили військові. Тепер на них черга. Сергій після крапельниць у лікарні поспішає додому, аби їх надрукувати. Всі матеріали купляє власним коштом. Готові віддає у різні підрозділи. Оксана Коновець, Сергій Марченко, дніпро ТВ.
З кожним вдалим ураженням російського нафтопереробного заводу можна почути риторику від Заходу про глибоку стурбованість. США вважають, що атаки України по російським НПЗ можуть вплинути на світові енергетичні ринки, а ще є цивільними цілями.
Certainly, those attacks could have
Звичайно, ці атаки можуть мати негативний вплив на глобальну енергетичну ситуацію.
a knock-on effect for in terms of the global energy
Тож, відверто кажучи, я вважаю, що Україні краще зосередитись на ураженні тактичних та оперативних цілей, які можуть безпосередньо вплинути на хід бойових дій.
situation. But quite frankly, I think Ukraine is
На слова міністра одразу відреагував сенатор Том Коттон. Він заявив, що в адміністрації Байдена стримують Україну від ефективних дій із політичних міркувань. Аналітики кажуть, США намагаються балансувати, щоб зменшити доходи Росії, які допомагають фінансувати ведення війни, та водночас, аби на світові ринки надходило достатньо енергоресурсів.
На території і України, і інших держав, і Російської Федерації нафтобурильна промисловість. Будь ласка, відкривайте свої установки, починайте качати нафту, і одразу ціна на нафту буде падати. Якщо ви не хочете використовувати свою нафту, будь ласка, домовляйтеся про збільшення добичі нафти з країнами ОПЕК. Але не треба говорити Україні, що вона створює начебто, вона є причиною начебто ось якоїсь там кризи.
Колишній спецпредставник США Курт Волкер вважає, Україна має продовжувати виводити з ладу нафтопереробні заводи на території країни-агресора Росії.
Нафтопереробні заводи на території Російської Федерації являються законними військовими цілями для українських збройних сил, і ми, поважаючи наших партнерів, використовуємо для ураження цих цілей лише зброю, яка вироблена в Україні. Для того, щоб нас потім не звинувачували, що ми там щось порушили в домовленостях. Це лише українські розробки і це українські вироблені ці БПЛА, які летять і уражають цілі.
Помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки заявила, що удари по НПЗ РФ – законна ціль.
Проблема нападу на критичну інфраструктуру полягає в тому, що ми маємо занепокоєння, оскільки Україна дотримується найвищих стандартів дотримання законів збройних конфліктів, і це один із елементів європейської демократії.
На тлі дискусій про доречність атак російських нафтопереробних заводів міністр закордонних справ Литви нагадав про події Другої світової війни.
Під час Другої світової війни союзники розбомбили нафтобази нацистської Німеччини як головну військову ціль.
Тільки у березні дрони атакували об'єкти РФ щонайменше 14 разів. Удари вивели з ладу частину обладнання НПЗ. Виробництво бензину в Росії впало, а ціни на нього почали зростати. На думку аналітиків, атаки дронів по НПЗ можуть більше вплинути на російську економіку, ніж санкції, які значною мірою обходять стороною енергетичний сектор.
Поки є вільна хвилинка, він грається зі своєю Джесі. Бельгійську вівчарку Мілануа Сергію подарував друг. Тепер вона завжди з ним – під Бахмутом, Авдіївкою, у казармах та в дорозі.
Взрывов она не боится, когда я был в стороне Ивановки был, она, ну, перед прилетами она уже чувствует, она поднимает голову там и рассматривает. А так она не боится этого. Для меня <laughs> лучшая подруга. Потому что, ну, я хоть немного отвлекаюсь.
А відволікатися є від чого. Про його життя можна написати військовий роман, який стане бестселером. АТО, мирне життя, повномасштабна війна, полон і звільнення. Все це довелось пережити мешканцю невеличкого селища Новоайдар, що на Луганщині. З 2014 року Сергій воював у складі батальйону «Айдар». За 3 роки його звільнили у запас за станом здоров'я. В мирному житті розводив папуг і риб. Все йшло добре аж до 24 лютого 2022-го. За лічені дні окупанти підійшли до селища, і атовцю довелося піти у підпілля.
Искали меня как ветерана АТО, за меня давали 1 000 000 рублей. Ну, решил потом пробираться в сторону Харькова за 6 дней. Прошел 230 километров. Охота была за мной в Новоайдаре, и по лесах они искали меня, по старых хатах искали, с ночниками искали. Я это все видел. Потому что я местный, я знал каждую тропинку, каждую, где можно было пройти, наблюдал за ними. Очень много наблюдал, когда <clears throat> шли колонны с боеприпасами на Северодонецк. Оттуда ночь, ну, под вечер уже все загруженные машины были мебелью и всем остальным. Короче, грабили они, да и все.
Цілих 4 місяці Сергій ховався у рідних місцях, а потім наважився йти до підконтрольних Україні територій. Жив у покинутих хатах, у землянці в лісі, перепливав річку у крижаній воді, маскувався під рибалку і енергетика. Йому вдавалося дурити окупантів, аж поки не натрапив на блокпост у Волоховому Яру на Харківщині.
Мне говорили, что 99% у тебя есть, ну, нет у тебя 99% то, что ты не дойдешь. Оставался 1%. Ну, я такой рискованный человек, что там оставаться, ну, не было уже смысла, потому что могло, ну, сердце там или операция какая-то. Все, мне просто уходить надо было куда-то, и где-то я решил его использовать, этот 1%. Ну, и я вижу, получилось. Хотели застрелить, я убрал голову, прострелили ухо.
И попал в плен.
Катували струмом і шокерами, били палками, змушували зізнатися, що він диверсант. Мучителями були росіяни і кадирівець.
Это очень жестокие люди. Я был в футболке, у меня был крестик, когда я шел. И когда он и сейчас у меня так и остался, только он на этом. И когда крестик выпадал, они меня не пытали. Он говорит: спрячь. Я ему говорю: ты что, моего Бога боишься? У тебя ж Аллах. Он говорит: спрячь. Ну и когда спрятал, начинали опять пытать.
Сергій тримався на допитах, бо знав, якщо дізнаються, що він атовець, вб'ють.
Последний, когда допрос был уже пятый, он говорит: мы сейчас сделаем укол Дауна, тебя вывезем, ты будешь только смотреть, и все. И те собаки, там вороны расклюют. Я говорю: хорошо. Они положили спальный мешок, тот, что был у меня, залазь в него, я залез. Говорит, это самое, сейчас сделаем и вывезем, давай признавайся. Ну, я говорю, мне нечего, говорю.
У полоні пробув 47 днів. І нарешті одного дня він і інші бранці залишились у тюрмі одні. Балаклію звільнили під час харківського контрнаступу.
Ночью работал генератор, был свет, и в час ночи, ну, выключился. И больше он не заводился. Мы поняли, что их никого нету. И мы утром выбили, там были стекла бронированные. Мы начали отрывать железки и выбивать. Вылезли, начали открывать все эти те, и ломами там ну, открывали.
Після звільнення з полону Сергій дістався своїх. Всі рідні вціліли. Обидва сини і невістка служать у лавах Збройних сил. Він підлікувався і теж став у стрій. Нині Сергій – водій-санітар.
Мне хочется мира, попасть опять в Новоайдар. Хочется, чтобы мне те, кто остались, посмотрели в глаза. Я был 15 лет депутатом, 3 созыва. Я столько сделал для людей, для Новоайдара, для своей улицы сделал. И просто мне обидно, что как-то растянуть, половину растянули свои. Мы вот то, что я, птица, там, попугаи, перепелки, я это столько влаживал в это все.
Коли війна завершиться, Сергій мріє жити у селі, розводити форель у ставку біля хати і розповідати онукам, як йому вдалося обдурити смерть. Оксана Коновець, Ірина Носачова, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Я саме розбираю одноразки, ми достаємо їх повністю розбираємо, достаємо такі акумулятори, з котрих потім будуть спаювати сам павербанк.
Після стажування в департаменті молоді Поліна долучилася до проекту FrontPower. Зараз великою командою вона створює павербанки для наших військових.
Минулі рази я пробувала розбирати тільки одноразки, сьогодні я вже спробувала попаяти, такий надзвичайно цікавий досвід, такий трохи страшний, тому що він таке гаряче, треба контролювати, але загалом дуже цікаво, тому не дуже складно, якщо у тебе є дійсно якесь прагнення, дійсне бажання спробувати допомогти.
За час існування проекту молодь вже виготовила та передала сотні таких павербанків. Та команда не зупиняється тільки на портативних зарядних пристроях. Зараз розширяють свої можливості.
Ми також почали розроблювати новий механізм, тобто у нас є зарядна станція, тобто це я десь на 60 або на 80 тисяч міліампер, тобто це зарядна станція є з розеткою, з усіма всім тим, що потрібно. І якраз вона зроблена з одноразок, та її корпус складається ящик з-під патронів. Тобто ми його поки один зробили, але коли як з'явиться все більше і більше донатів, то ми будемо робити ще більше.
Процес виготовлення включає спаювання акумуляторів, уламки по 4-5 штук, установку модуля захисту і друк корпусу на 3D-принтері. Молоді інженери прагнуть створити павербанки з ємністю близько 20 тисяч міліампер.
Дуже радіємо, що молодь не сидить без діла, долучається і долучає і іншу молодь своїм прикладом. У нас таких проєктів декілька. Один з них – це саме виробництво павербанків. Так само є «Постріл помсти», генерує донати на військових за допомогою написів. Так само молодь і наші заклади позашкільної освіти розмальовують тубуси, гільзи, різні снаряди для того, щоб знову ж таки перетворювати їх на донати і передавати цю допомогу військовим. І нещодавно запущений проєкт щодо переробки кришок від пляшок на дрони і їх комплектуючі.
Здавати одноразки на переробку може кожен. У Дніпрі їх приймають за адресами, які ви бачите на екрані. Якщо ви з іншого міста, то відправити одноразки можна новою поштою, адресу якої ви можете дізнатися на офіційній сторінці проекту. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Дніпро ТВ.